Вітаю! Я Кир'яченко Данило, учень Ічнянського ліцею №4 Ічнянської міської ради. Представляю свою роботу «Знаходження відстані до недоступного об'єкту». Важливо зазначити, що саме Фалес розробив методику обчислення відстані до недосяжних об'єктів без необхідності проводити безпосереднє вимірювання. Хто ж такий Фалес? Фалес Мілетський – видатний давньогрецький філософ, математик та астроном, якого зараховують до числа семи великих мудреців античного світу. Фалес заснував філософську школу в Мілеті після повернення на батьківщину. Відомо, що він активно пропагував нові ідеї серед грецьких мислителів. Мілетська школа, заснована ним, стала фундаментом для розвитку геометрії, що почала зосереджуватись на доведенні тверджень, спираючись на вже відомі аксіоми. Про життя Фалеса не збереглося жодних історичних документів. Через це про діяльність Фалеса дізнаємося з пізніших праць відомих мислителів та учнів філософської школи, таких як Аристотель, Платон, Геродот. Вчені вважають, Фалес був першим, хто зміг довести важливі геометричні теореми. Ще одним його досягненням в астрономії було відкриття того, що Земля має форму кулі і знаходиться в центрі Всесвіту. Також Фалес разом зі своїми учнями визначив тривалість року як 365 днів. Історики приписують йому обчислення відношення діаметра Сонця до довжини шляху орбіти Землі навколо Сонця. Фалес поєднував свою наукову діяльність у галузях математики і астрономії з активною участю в політичному житті. Він був високоосвіченим, мудрим та енергійним діячем. Фалес і математика. Фалес також має великі заслуги у створенні наукової математики. Якщо єгипетські землеміри задовольняло встановлення математичних правил, то Фалес прагнув обґрунтовувати їх шляхом доведення теорем. Вважається, що Фалес першим познайомив греків з геометрією. Йому приписують відкриття і доведення ряду теорем про поділ кола діаметром навпіл, про те, що кут, вписаний у півколо, є прямим, про рівність кутів при основі рівнобедреного трикутника, про рівність вертикальних кутів, про пропорційність відрізків, утворених на прямих, що перетинаються декількома паралельними прямими. Фалес установив, що трикутник повністю визначається стороною і прилеглими до неї кутами. Фалес відкрив спосіб визначення відстані від берега до видимого корабля шляхом побудови трикутника, в одній вершині якого знаходиться корабель, а в двох інших точки на суші. Цьому мислителю приписується також спосіб визначення висоти різних предметів, зокрема єгипетських пірамід, за довжиною їх тіні, коли сонце піднімається над горизонтом на 45 градусів.
Знаходження відстані до недоступного об'єкту. До знаходження відстані до об'єктів, яку не можна безпосередньо виміряти, застосовуються методи, що ґрунтуються на побудові подібних трикутників. Один із найпростіших способів – це використати звичайні сірники як інструмент для вимірювання. Для знаходження шуканої відстані потрібно знати приблизну висоту об'єкта. Розглянемо середні розміри предметів. Хочу показати, як я знаходив відстань до водонапірної вежі, не використовуючи мірну стрічку. Мені потрібно виміряти відстань до вежі. Для цього потрібно тримати сірник на витягнутій руці, яка у мене має довжину 80 см. Приблизна висота водонапірної вежі 12 метрів. Зображення вежі на сірнику займає 20 поділок, що становить 20 мм. Тоді можна використати пропорцію. Довжина руки до відстані вежі дорівнює довжина зображення на сірнику до висоти вежі. Шукана відстань 480 метрів. Фалес Мілетський, великий математик і астроном, назавжди залишив своє ім'я в історії науки, відкривши нові горизонти мислення і заклавши основи логіки та геометрії. Його внесок виходить за межі математичних формул. Фалес навчив наступні покоління мислити системно, шукати порядок у хаосі та відкривати істини через доведення. Його спадщина є свідченням безмежного людського розуму, який здатний перетворювати світ, піднімаючи людство на нові рівні знань. Дякую за увагу.